Саме перше зустрінемо зараз, вийдемо на вулицю, скажемо Наполеон, хтось згадає торт, хтось згадає маленький зріст.
Угу.
І от Наполеона довгий час хейтили, шеймілі, як то модно зараз сказати, за маленький зріст, хоча він не був маленького зросту.
Він же середнього був зросту.
Да, для того часу він був достатньо, але оцей, знову ж таки, треба було зменшити роль. Це настільки велична фігура, зменшена роль. І Наполеона як покарали в підсумку, відправивши на заслання 100 днів на острові Святої цієї Гелени.
Угу.
І так, там були слуги, але він був самотній, без армії, без світи. І рано чи пізно навіть воєначальник Наполеон, який не мав походження цього корсиканського такого, він мріяв про що? Про стати цим самим імператором, про походження. Відмова Жозефіни в певний час теж вдавала йому якийсь виклик. Він нібито постійно хотів собі доказати, що він вартий того титулу, тої корони, того лаврового вінця, який він на себе одягнув. Ну, от теж ми навіть, сама популярна наша історія, там в 9 класі, це якраз Французька революція і суд над Наполеоном. Ми його, ну, ще, ми не скажу, там велика педагогічна практика, але, ну, там, умовно, за там, 5 років роботи в освіті, тобто я ще ні разу не бачив, щоб діти прийшли до загального висновку. Все одно є ті, хто кажуть про те, що Наполеон просто йому треба було його скерувати в певний час, тобто треба було мати радників, які би тебе. А він класний воєнний стратег, але не завжди це класний політик.
Угу.
Так само, як хороша людина не професія.
Так.
І от в цьому теж полягала ідея просвітництва. Лок і всі інші казали про те, що вже, скажімо, було б досягнуто. Тобто вони розмовляли про суспільство, яке все-все зрозуміло. А в реальності було так, що зрозуміли лише оці 3%, які зробили певні, скажімо так, зміни. Але в підсумку своєму ми знаємо реставрацію бурбонів. А англійська революція теж, коли Стюартів, скажімо так, стратили і прийшов Олівер Кромвель, нібито от зараз ми тут будемо парламентаризм і автономію, він рано чи пізно прийшов до диктатури, протекторат встановив Кромвеля, і оцей довгий короткий парламент йому був потрібен тільки для однієї мети – зібрати армію, щоб напасти, захопити і так далі. Тому що він розумів, що відволікати, ну це давній прийом, відволікти від внутрішніх проблем на зовнішні, ці маленькі побідоносні війни. Для Наполеона III потім це буде Кримська війна, для Миколи II російська-японська. І це оцей ніколи не